Помідори в теплицях, парниках і на відкритих грядках вирощує кожен городник. Сучасні високопродуктивні сорти дозволяють збирати дуже високі врожаї цих всіма улюблених овочів. Помідори, зібрані зі свого городу, не йдуть ні в яке порівняння з покупними. Вони ароматні, солодкі, соковиті, а головне, не містять ніякої хімії. Але не варто забувати, що помідори – культура досить примхлива і вимагає ретельного догляду. До того ж у них є біологічні особливості, незнання яких може привести до поганого росту і навіть до повної відсутності врожаю. Сьогодні я розповім, чому погано ростуть помідори в теплицях і на відкритих грядках. Є кілька основних причин, за якими помідори погано ростуть і плодоносять в теплицях, парниках і на відкритих грядках. Давайте розберемо їх детально і поговоримо про те, як виправити ситуацію в кожному конкретному випадку. Порушення температурного режиму. Оптимальні температури повітря для гарного росту і розвитку томатів вдень від двадцяти трьох до двадцяти семи градусів, вночі від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів. У спекотне літо, якщо температура в теплиці або на вулиці піднімається вище тридцяти одного градуса, пилок помідорових квіток загусає і стає стерильною, нездатною до запилення. Квітки не запилюються, і зав'язі опадають. В цьому випадку в теплиці потрібно влаштувати протяг, відкривши двері з двох сторін і притенив скла або полікарбонат за допомогою побілки або завішування старими простирадлами. На відкритих грядках встановіть високі дуги і накрийте їх білим покривним матеріалом або старими простирадлами. Торці залиште відкритими для вільної циркуляції повітря. Якщо температура в теплиці або на вулиці опуститься нижче п'ятнадцяти градусів, дозрівання пилку у квіток припиниться, що також призведе до опадання квіток і відсутності зав'язей. В цьому випадку всі двері і кватерки в теплиці потрібно закрити. А на відкритих грядках встановіть високі дуги і накрийте їх подвійною плівкою, добре зафіксувавши знизу, щоб всередину не проникав холодне повітря. В обох випадках запилення не відбувається, і зав'язі опадають. Недолік або надлишок вологи. Оптимальна вологість для томатів – повітря шістдесят відсотків, ґрунту – від сімдесяти п'яти до вісімдесяти відсотків. Досвідчені городники кажуть, що у помідора голова повинна бути сухою, а ноги мокрими. Особливо важлива ця умова в період зав'язування плодів, коли зростання кущів сповільнюється. В цей час поливати рослини потрібно часто і рясно, кожен день не менше двох лійок під один кущ. Особливо це важливо в спеку. Якщо поливати менше, промокне тільки верхній шар ґрунту, і коренева система буде розростатися саме там, на шкоду більш глибоким корінням, що може привести до загибелі рослини. При нестачі вологи зростання кущів припиняється.
Квітки і зав'язі опадають, і врожаю не буде. У дуже спекотну погоду поливайте помідори двічі на день, рано вранці та ввечері після заходу сонця. Використовуйте тільки теплу воду, нахиляючи лійку до самої землі, щоб краплі не потрапляли на листя, а вода зволожувала тільки ґрунт під кущами. Земля під помідорами повинна бути постійно вологою і пухкою. Після кожного поливу акуратно рихлите верхній шар ґрунту невеликий сапкою. Тоді на поверхні не буде утворюватися кірка, яка заважає доступу кисню до коріння. Не можна робити великі перерви між поливами в період зав'язування і росту плодів, навіть якщо земля ще не встигла висохнути. Краще поливати меншими порціями, але частіше. Інакше помідори почнуть розтріскуватися. Недолік сонячного світла. Помідори рослини південні, тому їм потрібно яскраве сонячне освітлення для гарного росту і плодоношення. При будівництві теплиці вибирайте відкрите, добре освітлене місце. На відкритих грядках стежте, щоб нічого не затінювало посадки. Чи не загущайте посадки при висадці розсади. Дотримуйтесь рекомендованій відстані для кожного виду томатів високорослих, низькорослих, черрі. Якщо кущі посаджені занадто близько, це порушить запилення. Рослинам не буде вистачати світла і повітря. В результаті пилок стане нежиттєздатною. Неправильне добриво. Одна з причин, чому погано ростуть помідори – надлишок азоту в ґрунті. Азот відповідає за зростання зеленої маси. Кущі виростуть потужними, але плодів буде мало, і вони будуть дрібними. Азот вносити тільки на початку росту кущів. Після зав'язування плодів переходити на фосфор, калій і мікроелементи. Нестача поживних речовин можна визначити за зовнішнім виглядом рослин. Калій листя виянуть, на плодах з'являються бліді розводи. Фосфор зростання сповільнюється, листя дрібнішають і тьмяніють. Кальцій відмирають верхівки пагонів. Сірка стебла грубіють і стоншуються. Магній листя стають сіруватими з мармуровим малюнком. Залізо листя жовтіє. Бор плоди тріскаються, стебло темніє. Мідь квітки і зав'язі масово опадають, кущ вияне. Томатам також потрібно вуглецеве харчування, особливо в спеку, коли активно йде фотосинтез. Щоб заповнити дефіцит вуглецю, поставте в теплицю бочку з гнойовою рідиною, розведеною один до десяти, або збараживаємою травою, дві третини трави і одна третина води. Виділяється вуглекислий газ, усуне його дефіцит і допоможе рослинам швидше рости і давати хороший урожай.
Погане пасинкування. Ще одна причина поганого росту і плодоношення – неправильне пасинкування. Пам'ятайте, що від правильного видалення пасинків залежить нормальний ріст кущів, а також розмір, смак і врожайність плодів. Нестача запилювачів. При нестачі запилювачів можна проводити штучне потряхивання квіток, злегка торкаючись їх. Для залучення бджіл розставте між рослинами блюдечка з цукровим сиропом або старим варенням. Також можна оприскувати кущі спеціальними препаратами, які покращують запилення і утворення зав'язей, наприклад, зав'язь. Ось основні причини, чому помідори погано ростуть в теплицях і на відкритих грядках. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам отримати хороший урожай.